Померлих слуг Твоїх, яких сьогодні поминаємо, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Залічить і нас, помилуй і спасе, як благий чоловіколюбець. У блаженному спінні вічний упокій.
Разом співали в хорі, допомагали, волонтерили. Марійка та взагалі спочатку дівчинка тут завжди допомагала. Вона для всіх була тут рідною.
Часто Іра була сьогодні на службі. Ну. От я після служби бігла на роботу. І Марійка теж дитяче барахло волонтерила, роздавала дитяче барахло, вещи дитяче роздавала.
І Юра, він якраз працював у нас на проєкті водієм одним із. Він розвозив команди, малий та середній ремонт, допомагає відбудувати людям житло, яке було пошкоджене внаслідок, внаслідок війни. Він, коли ми узнали, що, що його сім'я погибла, це, звісно, було шоком.
Вічного життя.
Ми вместе з нею навчались майже з першого класу. Ми ще у нас є однокласниця, ми якось втроєм спілкувалися. Ну, так що я її ніколи не забував. То, що ми там не спілкувалися, це просто, ну, життя плюс війна.
Ви особисто теж були у війську?
Вбивати. Да, я відслужив десять місяців, із них вісім місяців я провів в окопах на запорожском направлении.
Я солдат З С У, боевой медик взвода. Они просто пришли нас уничтожить всех. Вин, винищити нас. Їм, їм, в принципі, все рівно, куди їм бити. Ну, основна їх задача просто нас в- винищити. В отличие в- від них ми не раби, тому ми воюємо, сопротивляємось, даємо відсіч, винищуємо їх.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.